Вода кап. Давайте спочатку голосно. І. А вже й весна, а вже й красна, стріхи вода капне, стріхи вода кап. А нашому дай хлопчику мандровочка пахне, мандровочка пах. А нашому дай хлопчику мандровочка пахне, мандровочка пах. Помандрував дай хлопчичок у чистеє поле, у чистеє поле. Помандрував дай хлопчичок ю чистеє поле, ю чистеє пол. А за їм же да євочка, верніся, соколе, верніся, сокол. Зі мною. А за їм же да євочка, верніся, соколе, верніся, сокол. Давайте за мною, а, а за їм же. А за їм же да євочка, верніся, соколе, верніся, сокол. Потомилися трішки, так? Да? Нічого зараз. Подобається вам веснянки, так? Давайте ще одну е, вивчимо, гаразд? Запам'ятаємо. Оце отаке про хлопчика. І, і ще на інший, на іншу мелодію послухайте. Е, Ю городі корито, ю городі корито, повне води на літо, повне води на літо. Давайте. Ю городі корито, ю городі корито, повне води на літо, повне води на літо. Давайте спочатку. Ю городі корито, ю городі корито, повне води на літо, повне води на літо. Дівка Дівки ноги помілі, дівки ноги помілі, хлопці воду попілі, хлопці воду попілі.
А ми всовуємося сюди і знову.
Дівки ноги, уважно помілі, дівки ноги помілі, хлопці воду попілі, хлопці воду попілі.
Тепер чаклує принцеса. Що вона Я побачилась, я можу танцювати вальс самі. Я можу танцювати вальс, я веселиться.
Дівки милі реготали, дівки милі реготали, хлопці воду похлептали, хлопці воду похлептали.
Чудова
Повторюю. Дівки милі реготали, дівки милі реготали, хлопці воду похлептали, хлопці воду похлептали.
Дякую, чарівна. Далі принцеса Настя Валерія.
Дівки милі на диво, дівки милі на диво, хлопці думали, що пиво, хлопці думали, що пиво, що пиво. Тепер спочатку. Й у городі корито, й у городі корито, повне води на літо, повне води на літо.
Принцеса Ленка талановита кількість Я спробую.
Дівки ноги помілі, дівки ноги помілі, хлопці воду попілі, хлопці воду попілі. Дівки милі реготали, дівки милі реготали, хлопці воду похлептали, хлопці воду похлептали. Дівки милі на диво, дівки милі на диво, хлопці думали, що пиво, хлопці думали, що пиво. Гаразд, сподобалось? Чи не дуже?
Сподобалось.
Добре. Запам'ятовуйте собі, хай відкладається. І давайте на завершення ще одну. Чи є пчолина доброві моєю садочку, моєю садочку?
Колись Ленка.
Чи є пчолина доброї моєю садочку, моєю садочку? Ой, хто любить далекую, а я сусідочку, а я сусідочку.
Чарівна прошу, покажіть обличчя
Ой, хто любить далекую, а я сусідочку, а я сусідочку. А я й тую далекую людям Людям подаруй, а я й тую далекую людям подарую, людям подарую. А до своє близенької, той сам помандрую, той сам помандрую. А до своє близенької, той сам помандрую, той сам помандрую. І давайте повторимо. Чи є пчоли на дуброві, моєю садочку, моєю садочку. Тримаємо. Моєю садочку. Ой, хто любить далекую, а я сусідочку, а я сусідочку, а я й тую далекую людям подарую, людям подарую, а до своє близенької той сам помандрую, той сам помандрую. Все. Молодці.